Добрий день, шановні співвітчизники, хто сьогодні прийшов на нашу прес-конференцію. Ми вдячні засобам масової інформації, які сьогодні присутні на цій конференції, вдячні агенції «УНІАН», яка надала нам цю прекрасну залу. Сьогодні, напередодні виборів президента України, які відбудуться 25 травня, ми зібралися, щоб озвучити свою позицію щодо того, як змінити систему управління в країні новому президенту, який буде обраний, для того, щоб докорінно покращити життя українців і українського селянства. В нашій прес-конференції сьогодні беруть участь Проценко Володимир Олександрович, голова Київського обласного союзу сільськогосподарських підприємств України, заслужений працівник сільського господарства України, Гаврилюк Василь Васильович, член президії партії «Відродження села», і я, Воронін Дмитро Олександрович, співголова Селянського майдану і голова партії «Відродження села». 25 травня 2014 року відбудуться вибори президента. Для людей вибори – це шанс законно змінити систему управління в країні. Основний лозунг і основний мотив, який неодноразово звучав під час масштабних акцій на Майдані, який озвучували всі лідери демократичні і який, в принципі, був сприйнятий всіма мільйонами людей, всім прошарком, який був і пройшов через Майдан. Всі зрозуміли, що тільки змінивши систему управління влади в країні, а не змінивши конкретні персоналі, обличчя на обличчя, можна поміняти і досягти успіху в нашій державі. Багато представників селянства пройшло через Майдан. Це фермери, кооператори, сільхозвиробники, представники особистих селянських господарств. Ми виступили з ініціативою і був в листопаді місяці утворений Селянський майдан, до якого увійшли всі ці групи селянства. Багато з наших людей денно, нічно, цілодобово стояла пліч-опліч з іншими людьми на Майдані, добиваючись того, щоб повалити режим, який обіцяв почути кожного, а, на жаль, не почув нікого. Троє з наших представників було поховано після подій 18-22 лютого 2014 року. Нашого побратима, фермера Віктора Чмеленка ми хоронили разом. Але ці люди забезпечили перемогу народу, поміняли Владу, не систему, а поміняли владу в державі. Але система влади, на жаль, яка була, вона такою і залишилася. Залишилася система корупції, яка не позбута на сьогоднішній день. Залишилися люди, які, в принципі, далекі від державницьких позицій і далекі від того, щоб займати високі посади міністрів, заступників міністрів, керівників державних підприємств і рахувати себе державницькими людьми. Ми хочемо сьогодні поговорити про те, що чому так сталося, що після 91-го року, коли наша могутня, квітуча, економічно сильна держава, якою була Україна у 91-му році, прийшла до тих подій, які сьогодні існують. Україна після розпаду Радянського Союзу мала 604 мільйони тисячі квадратних кілометрів площі. Це країна, яка більша в десятеро таких країн, як Люксембург, Голландія, Болгарія, які могли розмістити на території нашої країни. 50-мільйонне населення країни. Тут був сконцентрований найпотужніший військовий потенціал бувшого Радянського Союзу, після розвалу якого тут залишилися найпотужніші військові підрозділи, укомплектовані найпотужнішою сучасною військовою технікою. Після розпаду Україна була третьою державою у світі по ядерному потенціалу. На Україні працювали гіганти машинобудування, це Южмаш, ракетна галузь, це багато заводів металопрокату, Запоріжсталь, Криворожсталь, Ілліча в Маріуполі і таке інше. Хімічні гіганти в Рівне, Азот, в Черкасах, потужні великі підприємства. Тут було сконцентровано науковий і технічний потенціал, висококваліфіковані трудові ресурси, наукові підрозділи, інститути, і військові, і цивільні, академії наук, які працювали, інститути Академії наук, які працювали на глобальну систему забезпечення майбутніх поколінь відкриттями. Да? Тобто потенціал України був величезний. Величезний. Окрім цього, ми не повинні забувати, що Богом так було дано, що на Україні сконцентровано 28,7 мільйона га земель, які мають родючіші землі у світі, чорноземи. Це 9% світового запасу чорноземів, куди, кажуть, віткни палку, і вона завтра буде цвісти.
Україна після розпаду Радянського Союзу мала виробництво на одного чоловіка, на одну людину десь 1000 тонн зерна. Це приблизно десь 50 мільйонів тонн зернових ми вирощували кожен рік. Така ж сама ситуація була по цукровому буряку. На кожну людину у нас припадало десь 1 тонна на душу населення цукрового буряка. Це 50 мільйонів цукрового буряка давала Україна на той період. Якщо порівняти ті ціни, по яких продавалась на експорт ця продукція, можна сказати, що продавалося, значить, 340 доларів йшло за тонну. Це приблизно експортний потенціал цукрової галузі дорівнював 1,2 мільярди доларів на рік. Україна давала тільки по цукровому буряку. Якщо брати і порівнювати на той час виробництво сільхозпродукції з іншими країнами, розвинутими світу, такими як Франція, Англія, Сполучені Штати Америки, то треба зауважити, що Сполучені Штати Америки на душу населення виробляли 90 кілограмів, тобто в 10 разів менше, ніж Україна. Окрім цього, Україна вийшла з Радянського Союзу з найпотужнішою газотранспортною системою. Ми знаємо, що газопроводи, які були побудовані тут, це 38 тисяч кілометрів. Нашими газопроводами можна було покрити по екватору всю землю. Тобто потенціал, ми вважали ж тоді, що це, ну, з таким потенціалом нам достатньо буде 2-3 років, щоб бути на рівні таких держав, як Канада, Австралія, Нова Зеландія і так далі. Чому цього не сталося? Чому цього не сталося? На наше глибоке переконання, ми нічого нового тут не кажемо, про це кажуть всі громадяни від домогосподарки на кухні чи від професора університету. Все досить просто. Система, яка була побудована ще з радянських часів, це система командна. Вона переросла в систему тоталітарну, олігархічну, і ця система не дала змоги Україні цей великий потенціал перетворити на те, щоб благо людей було таке, як було в розвинутих демократичних країнах світу. Потенціал України було пограбовано. На всіх цих роках до сих пір іде вивод капіталу із України в офшорні зони практично без оподаткування. І ми знаємо, що на сьогоднішній день, це ж не случайно так, що основні інвестори України – це підприємства, які розташовані на Кіпрі. Ми розуміємо, що на Кіпрі розташовані підприємства наших олігархів, підприємців, які вкрали гроші в держави, не заплативши податки, а фактично вкрали гроші у нас, а потім ці гроші інвестують в нові виробництва на Україні, в Україні.
Це в першу чергу. В другу чергу, безумовно, система, яка була побудована, яка у нас була возведена в грант державної політики, це система корупції і казнокрадства. Про це говорили всі президенти, всі депутати Верховної Ради і всі уряди. І приймали безліч законодавчих актів про те, що з корупцією треба боротися. Але з корупцією боротися не треба. Нам показали багато країн розвинутих і вже показала і Грузія. Можна по-різному ставити десь до Саакашвілі, але він за рік-півтора населення Грузії забуло, що таке дати хабаря гаїшнику, міліціонеру чи якомусь адміністратору, чи управлінцю. І він показав, що це досить просто робиться. Треба політична воля першої особи. І коли кажуть, що президент, я слухав десь вчора чи позавчора виступали, кажуть, що президент – це не головне, головне – люди. Люди будуть робити перетворення. Ну, я згоден, кожен важливий на своєму місці. І кожна людина повинна боротися за світле майбутнє і проти того, щоб нас грабували корупціонери. Але все-таки ми обираємо всім суспільством президента, і президент є перша посадова особа виконавчої влади, головний головнокомандуючий Збройних сил України і так далі. І в нього все-таки в руках більше можливості започаткувати те, щоб наша країна через там 3, максимум півроку, через 3-6 місяців позбулася і забула, що таке корупція. І починати, безумовно, треба не з гаїшника, значить, чи інспектора сільгоспінспекції, а починати треба з Кабінету міністрів, починати треба з міністра і показувати, що схеми державних закупівель, ну, приймаєш не домогосподарка, а схеми державних закупівель приймаються на рівні Кабінету міністрів. А схема державних закупівель, яке ми розуміємо, що Фірташ сам озвучив і показав, які схеми були по закупівлях. Якщо кожен рік 160 мільярдів гривень вимивалися із економіки України тільки завдяки корупційним схемам по державних закупівлях.